Доброго дня, шановні друзі! D J вісім тисяч D G E. Це у нас модель з електрозапуском. І ось така ж модель вісім тисяч D G, тільки в закритому корпусі, як ми бачимо, повністю для того, що зроблено для обезшумлювання, щоб не було у нас великої гучності під час роботи дизелів, тому що дизеля гучні під час роботи, тому такі от модельки у нас, шановні друзі, є. Якщо згідно специфікації, моделька в закритому корпусі у нас можемо побачити справа її характеристики. Тобі ж у нас номінальна потужність шість і чотири пікова, десь має бути сім. Бачимо в інструкції, що вона себе представляє. Ось така модель. І якщо ми повернемося до цієї моделі вісім тисяч D G Єшка, на сьогоднішній день є електрозапуск. Обидві моделі у нас адаптовані під те, щоб підключати їх під автоматику, тому це також майже зручно для нас, тому що всі вибирають дизеля для того, щоб їх підключати під автоматику і одразу вмикати, коли світла немає. І також є свіча накалу для заводження під час зимнього періоду. Так що, друзі, такі от генератори DALGAKIRAN турецького походження вже є в наявності. Моделі D J E, лічильник мотогодин. Бачимо, що три у нас є вже, якраз робили предпродажку для того, щоб зрозуміти, що він працює. Тому всі моделі у нас проходять передпродажну підготовку для того, щоб ви, друзі, отримували генератори у робочому стані, щоб вони були в праці і, скажімо так, радували вас своєю експлуатацією. Тому от є в наявності, звертайтесь. Дуже вдячні, що підписані на наш канал. На всіх сайтах ціна завжди однакова на такі от генератори. У нас компанія «Електромотор». Якщо звернетесь за робочими номерами телефонів, зможемо запропонувати вам гарну знижку на такі от товари особисто. Тому звертайтесь, будемо вдячні за ваш запит. Компанія «Електромотор», генератори DALGAKIRAN, нове поступлення. Всього вам доброго.